Сьогодні, 22 травня, у Кременчуці відбувся футбольний матч першості України першої ліги другого етапу чемпіонської групи. Гра між кременчуцьким футбольним клубом «Кремінь» та тернопільським футбольним клубом «Нива» скінчилася нічиєю.
Ця гра була рівна, тому що могли вигравати і ми, могли вигравати і команда суперника. Ми, як і вони, напевно, сьогодні грали на перемогу для емоцій, для вболівальників. Був період часу, коли ми володіли ініціативою, був період часу, коли вони, тому рівна гра.
Рахунок на перших хвилинах гри відкрив гравець команди «Нива» Арсеній Дорошенко. Після чого кременчуцькі футболісти перехопили ініціативу на полі. Гравець Кременю Довронбек Азізов зрівняв рахунок, поціливши м'яч чітко у ворота. Як результат, на перерву футболісти пішли з рахунком 1-1.
Задоволеними діями футболістів на футбольному полі і задоволений тою самовіддачею, тим бажанням, з яким ми сьогодні виходили на футбольне поле. Так як складалася ситуація до цієї гри, я думаю, що ми до неї достойно ми вийшли з цієї ситуації, тому що ми приїхали, скажімо так, не в повному складі. У нас всього дві заміни було на сьогоднішню гру, але хлопці молодці.
У другому таймі Кремінь вирвався уперед. Гол забив Кирило Матвєєв, але тернопільські футболісти не змусили себе довго чекати. Олег Хруставка зрівняв рахунок, з яким і скінчився матч. Підбиваючи підсумки гри з рахунком 2-2, матч можна охарактеризувати жорстка нічия при взаємній повазі. Чекаємо на подальші ігри наших спортсменів. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.